Вітаємо, шановні колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг речника Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Євгена Василенка. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з десятого по сімнадцяте листопада підрозділи Харківського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили сто сімдесят два виїзди, з яких шістдесят три для ліквідації пожеж, двадцять три пожежі були пов'язані з веденням бойових дій. Загалом сімдесят чотири виїзди було здійснено для допомоги населенню. Внаслідок побутових пожеж одна дитина загинула, ще постраждав один чоловік. Підрозділами Де Ес Ен Ес було врятовано трьох осіб. Щодо розмінування, на, наразі на Харківщині працюють сорок дев'ять піротехнічних розрахунків, а це триста двадцять саперів та сто тридцять одна одиниця техніка, звед-, техніка зведена загону Де Ес Ен Ес, в тому числі п'ять машин механізованого розмінування. За тиждень сапери Де Ес Ен Ес здійснили двісті сімдесят два залучення, знешкодивши триста сімдесят два ворожих боєприпаси. А загалом з лютого дві тисячі двадцять другого року піротехніками було обстежено тринадцять тисяч шістсот чотири гектари території, з яких дві тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири за допомогою машин механізованого розмінування, а також п'ять тисяч дев'ятсот три гектари сільгоспугідь, чотири тисячі сімсот три кілометри доріг та лінійних мереж, сто шість об'єктів, п'ять тисяч двісті тридцять сім домогосподарств. Загалом було вилучено та знешкоджено сто тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень стався один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах, а саме чотирнадцятого листопада внаслідок підриву на невідомому вибухонебезпечному предметі загинула вісімдесятирічна жінка. Подія сталася у селі Гоптівка Харківського району. Вибухонебезпечний предмет здетонував, коли жінка його взяла до рук. І звертаємось до всіх мешканців Харківської області, зокрема до деокупованих мешканців, які проживають на деокупованій території, з проханням дотримуватись правил особистої безпеки. Помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно телефонувати за номером телефону сто один, сто дванадцять або сто два. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня сталося двадцять три таких пожежі, найрезонансніші. одинадцятого липня, е, листопада внаслідок атаки ворожих керованих авіабомб по селищу Васищеве Харківського району були пошкоджені дах складської будівлі, скління вікон, фасади інших будівель, а також транспортний засіб. Постраждало три цивільних особи. тринадцятого, дванадцятого листопада внаслідок російського обстрілу Безпілотниками по Холодногірському району міста Харкова. Постраждало троє людей, горіли конструктивні елементи складської будівлі, а також іншої допоміжної будівлі на території приватного цивільного підприємства. Загальна площа пожежі склала понад чотириста квадратних метрів. Також були пошкоджені поруч розташовані житлові будинки. Вогнеборці оперативно ліквідували усі осередки займання. Також було врятовано двох цивільних людей, які опинились заблокованими у власних квартирах внаслідок вибуху безпілотників. чотирнадцятого листопада внаслідок, внаслідок обстрілу міста Лозова на території цивільних підприємств виникли дві пожежі на загальній площі вісімдесят квадратних метрів. Пошкоджено чотири приватних будинки, чотири господарчі споруди, інші цивільні об'єкти та інфраструктура. Постраждала одна людина. шістнадцятого листопада у селі Катеринівка Куп'янського району в результаті обстрілу по території приватного сектору сталася пожежа, горів будинок на площі сто п'ятдесят квадратних метрів, а також господарча споруда. Постраждала одна людина. Вночі шістнадцятого листопада ворог завдав ударів безпілотниками по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Влучання було в приватний житловий сектор, були пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, надвірні забудови та гаражі. Сталося два осередки займання, горіло два житлових будинка, дві господарчі споруди та літня кухня на загальній площі понад сто квадратних метрів. За попередніми даними, одна людина загинула, ще одна постраждала. І сьогодні вночі, сімнадцятого листопада, внаслідок ракетної атаки по місту Балаклія Ізюмського району сталися три осередки займання, горіли балкони багатоповерхового житлового будинку, горіли легкові автомобілі, припарковані поруч з багатоповерхівкою, також горіла господарча споруда на території приватного житлового сектору, значно пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, приватні житлові будинки, дитячий навчальний заклад, а також легкові автомобілі. Усі осередки займань були оперативно ліквідовані. За останніми даними, три особи загинуло, ще п'ятнадцять постраждало, з яких п'ятеро дітей. Наразі підрозділи Д С Н С проводять аварійно-рятувальні роботи на місці влучань ворожих ракет. Звертаємось до всіх громадян з проханням не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Почувши такі повідомлення, треба негайно спускатись у найближче укриття.
Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. дванадцятого листопада у місті Балаклія Ізюмського району внаслідок необережності з вогнем сталася пожежа, під час якої постраждав чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. У господарчій споруді приватного житлового будинку горіли домашні речі на площі тридцять квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано, постраждалого було госпіталізовано до лікувального закладу. І тринадцятого листопада виникла пожежа у квартирі на першому поверсі триповерхового житлового будинку в місті Ізюм. Під час проведення розвідки вогнеборці виявили саме в квартирі непритомного тринадцятирічного хлопця. Рятувальники намагались реанімувати підлітка ще до прибуття медиків. Після того, як прибули працівники екстреної медичної допомоги, рятувальники передали хлопця саме працівникам екстрен-, екстреної медичної допомоги. На жаль, хлоп-, хлопчик помер у кареті швидкої допомоги. Причина виникнення цієї пожежі – коротке замикання електромережі. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області. Осінньо-зимовий період – це час підвищеного ризику виникнення саме побутових пожеж. Найчастіше пожежі виникають через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, електрообладнання, через коротке зам-, замикання електромережі, а також необережного поводження з вогнем. Для того, щоб убезпечити ваш дім, а сам, а також ваше життя і здоров'я від небезпеки, необхідно дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. При виникненні саме пожежі треба негайно телефонувати за номерами телефонів сто один або сто дванадцять. Бережіть себе та своїх рідних. І щодо евакуації. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. Вона проводиться силами підрозділів Нацполіції, Де Ес Ен Ес, органів місцевої, місцевої виконавчої влади та самоврядування спільно з волонтерами. На території евакопунктів в місті Харків і в місті Лозова постійно чергують співробітники Де Ес Ен Ес, зокрема психологи, які надають допомогу та підтримку людям, які змушені покинути власні домівки. Загалом з населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано тридцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять вісім жителів, з них дві тисячі дев'ятсот вісімдесят три дитини, триста сімдесят вісім осіб з інвалідністю. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, де оголошена обов'язкова евакуація, не ризикувати і евакуюватись у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був речник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Євген Василенко. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.